Закупилися. Були тут в одному торговому центрі. Поїхали і зайшли в магазин «Затак». Називається магазин, Давидка мене чекає. Називається магазин «Затак». Мені не сподобався цей магазин. Зовсім. І ми тут, і ми тут вирішили більше не закупатися. Йдемо на вулицю до машини. На вулиці тепло. Ось така погода. Дощик, типа, накрапа. От. Тележки кидає де хто хоче. Люди не виховані. Отако взяв, кинув. От що це нормальні люди. Оце тут якась розруха. То не то бомбили, не то, що раніше розбомбили, не зрозуміло. Тут склади якісь чи що, не знаю. Це паркпляц, тут стоянка машин. Це якісь будівлі занедбані, напевно, мали зносити, але війна, війна все перебила. Ну нічого, ми переможемо і все буде добре. Ось такі, такі діла. Наша машина. Ми вже прийшли.